Вітаємо учасницю під номером десять Наталю.
У вільний час, хоч у мене його мало, я займаюся бісероплетінням. Це заняття приносить мені багато радості. Воно заспокоює, коли мені сумно. Коли у мене гарний настрій, я надаю перевагу яскравим кольорам. Зараз я хочу показати деякі мої роботи. Ось це, це моя перша прикраса, виготовлена моїми руками. А ось це кольє помагала робити мені моя матінка Зима. Від неї я перейняла любов до виготовлення прикрас із бісера. Такі прикраси ви можете носити на свята, також дарувати в подарунок.
Учасниця під номером шість Віка.
Одного разу мій дідусь Мороз із бабусею Зимою запросили до себе в гості. Коли я завітала до їхнього помешкання, то здивувалася, тому що все навкруги було обвішане вишивками із різних куточків України. Одразу ж я попросила бабусю, щоб вона навчила мене вишивати. Відтоді вишивка стала моїм захопленням. А чи вдалося мені навчитися цьому мистецтву, оцініть, будь ласка, ви.
На сцену запрошуємо учасницю під номером одинадцять Галю.
Кожна, кожна людина у своєму житті чимось захоплюється, намагається проявити себе і удосконалити. Я захоплююся виготовленням ось таких чудових е, букетів із сухоцвіття. Вони надихають мене і навіюють чудовий настрій. Коли завітала, коли завітала до нас матінка зима, вона взяла у руки пензлик і вмкнула у сріблясто-сіру фарбу. Усе навколо стало білим-білим, лише на калині вона залишила срібляст, вона залишила червоні кетяги.
Зустрічаємо учасницю під номером два Таню.
Прислухайтесь, які чарівні звуки долинають до нас. Це не просто звуки, це музика, музика душі. Вона сповнює усе моє життя, вона звучить усюди. І в новорічному сяйві ліхтариків, і в дивовижному танці сніжинок. Запрошую вас уявити цю красу під мелодію доброго, вічно живого вальсу.
Запрошуємо учасницю під номером дванадцять Мар'яну.
Щороку я чекаю Нового року та зустрічі з вами. Готуючись до цієї зустрічі, я створила чудову композицію «Новорічна ікебана». Кожна прикраса цієї новорічної композиції непроста. Ось гілка ялини – символ здоров'я та чистоти. Ялинкові шишки – багатство, Дід Мороз – символ приходу Нового року, дзвіночок – символ новорічної краси. А ось цей маленький ангел оберігає наші домівки. Такі компози... Такі Композиції можуть стати окрасою вашого дому. Веселих вам свят та чудових новорічних подарунків!
Запрошуємо учасницю під номером три Галю.
Всім вам, любі друзі, давно відомо, що я не лише чарую світ казками, роздаю дарунки, а ще й дуже люблю подорожувати. Якось, проходячи засніженими вулицями Парижу, я з захопленням спостерігала за відомими кутюр'є Шанель, Валентино та іншими. Пройшовши у них курси, я вирішила займатися моделюванням та пошиттям одягу. Усе, що я використовувала, це добре серце, своє бажання творити красу та дарувати її вам. Отож, вперше на Тлумаччині колекція вечірнього вбрання під назвою «Казка життя» від початківця-дизайнера казкової Снігурки. Ми поринули у таємничий світ краси. Тут кожна з дівчат вирізняється елегантністю, вишуканістю, грацією. Погляньте, які тонкі і надзвичайно ніжні їхні рухи. У такому вбранні ти принцеса, снігова королева, вишукана дама, володарка закоханих сердець, граційна мелодія латиноамериканського танцю. Новорічний бал, казковий вечір, у вогнях ялинки тане сніг. Всіх запрошує Снігурка в гості у казковий дім краси.
Свої захоплення представляє учасниця під номером дев'ять Оксана.
Сьогодні ви мали змогу побачити роботи з вишивки, новорічні ікебана. А я у вільний час захоплююсь бісером. Часто на дівчаток можна побачити різні прикраси, кольє, сережки, браслети. Ось, подивіться на моє.
Це кольє зливається в один колір з моїм платтям, моєю усмішкою та моїм настроєм. Бісерні прикраси можуть розповісти нам, як люди жили в далекі часи, які в них були смаки та звички. Спочатку прикраси були не просто нарядними дрібничками, а й засобом спілкування. А ще подивіться на ці роботи. Ці кольори можуть підкреслити колір вашого одягу, який ви часто полюбляєте вдягати. Як не дивно, вироби із бісеру носили і чоловіки. Амулети, буси повинні були забезпечити вдачу на полюванні. І саме тому я люблю своє захоплення.
Запрошуємо учасницю під номером вісім Уляну.
Кожна людина має своє захоплення. Та й не тільки людина, на це має право кожен казковий герой. Так і я отримала своє захоплення. Трапилося це зимового вечора. Я зі своїм дідусем поспішала на новорічне свято. Розгубилася, та він мене загубив. І ось, блукаючи між вулицями, я побачила щось прекрасне. У вітрині красувався неперевершений торт. Завітавши до кондитерської, я розпитала рецепт. Користуючись тим, що я снігуренька, мені його розказали досить легко. Після новорічного свята я поспішила додому. Першим ділом, що я зробила, це спекла торт. Він вдався на славу. Ось тепер кожну хвилинку свого вільного часу я присвячую цьому.
Вітаємо учасницю під номером сім Тетяну.
Однієї чудової новорічної ночі ми з дідусем Морозом мандрували Японією. Та мандрували ми на велосипеді, так, як це робить справжній японський дідусь Мороз із своєю внучкою. Ця мандрівка сподобалась мені найбільше, адже це було так весело і цікаво. І тому я вирішила зобразити цю мандрівку крапельками роси на ем, тканині найбілішого снігу.
Також у Японії я познайомилася із тамтешніми снігуроньками і дізналася, що кожна із них володіє мистецтвом екібана. Цього мистецтва навчилася в них і я. Тут є Мірта і Василюк, щоб злих духів відганяти, щоб щасливо я прибула на сьогоднішнє свято. А цю чудову гілочку мені білочка дістала, щоб, щоб зробити на новорічне свято загадкове екібану.
Конкурс «Моє захоплення» завершує Мар'яна під номером один.
Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний, зовсім ні. Електрична залізниця помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так.
Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Ось таке моє захоплення. Я дуже люблю іграшки, а особливо ті, які я зробила сама. У вільний час я зі своїми друзями-помічниками шию ось такі ляльки. Вони їм дуже подобаються. Надіюся, вам також.